І 500 людей зі страшними опіками. В тайванському парку розваг сталася трагедія. Вибухнув кольоровий порошок, що мав би потішити публіку, але натомість спричинив трагедію. Цей тиждень не радував нас добрими новинами. Торнадо, потопи, скандальні відставки, загадкова смерть українського подружжя в Анталії і озброєний одеський вбивця. Про помітні події тижня і ще далі коротко. Справжнє торнадо пронісся Дніпропетровщиною. Смерч діаметром 100 метрів за 15 хвилин зруйнував три селища. Вирвані з корінням дерева, розірвані електродроти і за кілометри віднесені дахи до смерті налякали людей, позбавили врожаю і завдали збитків на півмільйона гривень. Ну а п'ять українських областей – Черкащину, Сумщину, Київщину, Луганщину, Чернігівщину – заливає дощ і шарпає шквальний вітер. Автівки по колеса в воді, близько восьми десятків населених пунктів без струму. Але найстрашніше в Росії – там від четверга справжній потоп. Спочатку Сочі та Адлер, тепер Воронеж. У затоплених містах введено надзвичайний стан. Відомо про одного загиблого. Злива рухається і далі, в бік Москви. Розстріл міліцейського патруля буквально поблизу пляжу в Одесі перевів місто у стан підвищеної готовності. Невідомий почав стріляти після прохання правоохоронців показати документи. Один міліціонер помер в лікарні від поранень, другий наразі в реанімації. Злочинець, його фоторобот уже складено, середнього віку, слов'янської зовнішності. Міліція підозрює, він досі в місті і озброєний. І геть заплутана історія з міністром екології Ігорем Шевченком. Його усім Кабміном на чолі з прем'єром Яценюком намагаються відправити у відставку. Той пручається. Шевченку закидають непрофесійність і корупцію. Останній найгучніший скандал – поїздка міністра до Ніцци на приватному літаку бізнесмена і депутата Олександра Онищенка, чиї бізнес-інтереси залежать від Міністерства екології. У відповідь Шевченко звинуватив у корупції уряд. У відставку не подав, але політики повідомляють, Рада коаліції відставку уже узгодила. В Україну з Туреччини повернулася шестирічна Анжеліка Саміло, дівчинка, чия історія змусила здригнутися всю країну. 3 дні вона пробула зачиненою у квартирі зі своїми мертвими батьками. Турецька влада заявила про алкогольну кому українців. Утім, одночасна смерть чоловіка і жінки наштовхує на версію про небезпечний для життя трунок, який їм продали в Туреччині під виглядом алкоголю. Бабуся дівчинки вже заявила, що звернеться про повторну експертизу, як тільки тіла доставлять додому. І 14 вересня, в день церковного новоліття, Україна може зробити величезний крок до події по-справжньому епохальної – створення своєї помісної церкви. У Софії Київській уже запланований об'єднавчий помісний собор Української автокефальної православної церкви та УПЦ Київського патріархату. За нашими даними, попередньо назва майбутньої церкви така – Українська православна церква. Вселенський патріарх Константинопольський Варфоломій І навіть прислав в Україну своїх спостерігачів приглядати за об'єднавчим процесом і прийняв делегації обох церков.